Привіт! Мене звати Любов Бокало і я аналітикиня та менеджерка проєктів громадської організації Zero Waste Lviv. Це серія коротких відеороликів про використання багаторазових засобів гігієни для немовлят. Перше відео вже доступно для перегляду в описі під відео. А зараз я хочу поговорити з вами про висаджування, яке відоме під назвою метод природньої гігієни немовлят. Жодної водички, тільки практичні поради.
Привіт, мене звати Ірина Панчишин і я мама, яка практикує висаджування. Що це таке? Це, по суті, дії батьків, дії дорослих, які розпізнають сигнали своєї дитини і допомагають їй випорожнитись. Про цей метод я дізналася ще 12 років тому, коли побачила, як мама моєї подруги так висаджувала свою внучку. Тепер так роблю і я. Починати висаджувати дитину варто тоді, коли ви самі на це готові. Наприклад, у моєму випадку я почала це, коли моїй дитині було всього лише 2 тижні. Але плюс цього методу висаджування, що можна починати і у 2, і у 3, навіть в 6 місяців, якщо ви можете і в силах тримати свою дитину. Я ловила лише денні випорожнення своєї дитини. Найчастіше це була дефекація, але у 90% випадків, коли дитина какає, то буквально за 1-2 хвилини вона одразу і попісіє. Як дізнатися про те, що хоче дитина випорожнитися? Загалом діти, як і дорослі, починають подавати це сигнали своєю мімікою. Вони починають кряхтіти, буває, що можуть і плакати. Також вони підбирають свої ніжки, активно можуть і пукати. Це означає, що ось потрібно спостерігати і можете вже її нести до ванни. А от щоб вловлювати попіси, вам трішки треба запастися терпінням. І найкраще це спершу спостерігати за дитиною. Впродовж 3-5 днів ви дитинку ставите, як звикло вона лежить у вас в ліжечку чи на вашому ліжечку. Можете її роздягнути або вдягнути у краще пеленку, тому що в підгузнику ви не одразу побачите, коли дитина випорожнилася. Ви фіксуєте собі час, і зазвичай цей час у діток однаковий на випорожнення, зокрема на попіс. І після цього, коли ви за 3-5 днів будете мати усю загальну картину, можете вже орієнтуватися на той час і будете знати, що от у цей момент ваша дитина хоче попісяти. Тож, якщо ваша дитинка ще зовсім маленька, до 2 місяців я рекомендую використовувати ось таку позу. Ви її кладете собі на бік, на руку, при цьому спинка дуже добре притуляється до вашої руки. Ми розводимо ніжки і можемо її ставити над умивальником чи над мискою. При цьому, якщо дитина плаче, ви ще й можете паралельно зразу дати груди, аби її заспокоїти.
Виглядає це ось так. Більш класична і найпоширеніша поза для висаджування – це коли ви тримаєте дитину, притуливши її спинкою до свого живота. При цьому її голівка має бути між ваших грудей, спинка і таз притулятися до вашого живота. Ми ніжки відводимо своїми руками, і таким чином вона випорожнюється. Ще одна зручна поза для висаджування – це коли мама сидить, і ми частково на свою ногу кладемо маля, притримуємо своєю рукою, при цьому голівка дитини має нам торкатися ліктя нашого. І розводимо ніжки, щоб дитина могла випорожнитись. Висаджування має кілька переваг. Головна для мене, і з якою я ділюся з усіма мамами, це те, що моя дитина не знала, що таке коліки. А головне, що я й не знала, що таке коліки. Правда, до цього я ще додавала масаж животика і також її викладала на животик. Друга перевага – між вами і дитиною формується емоційний контакт. Спостерігаючи за малюком, ви навчитеся розпізнавати сигнали і реагувати своєчасно на потреби дитини. Ще один великий плюс – це те, що ви економите на підгузках. Навіть один невикористаний підгузок – це вже велика перемога. Бо, по-перше, ви економите свій сімейний бюджет і ви бережете довкілля. Адже ми знаємо всі, що ці одноразові підгузки, вони розкладаються купу років. Також при висаджуванні шкіра дитини не буде подразнюватися, тож ви не дізнаєтеся, що таке пелюшковий дерматит. Окрім цього, висаджувати можете дитину не лише ви, але й інші дорослі. І головний плюс висаджування – це те, що дитину, яку висаджували, буде легше привчити пізніше до горщика.
Дякую Ірині, що поділилася практичними порадами та своїм особистим досвідом. А я ж закликаю поставити вас лайк до цього відео, підписатись на наш канал, а також на наші соцмережі Facebook та Instagram. І будемо щиро вдячні, якщо ви будете підтримувати наші проекти на нашому сайті Zero Waste Lviv через кнопку «Підтримати».